Всім привіт, дорогі друзі! Сьогодні ми відбиваємося!
Ти можеш дивитись!
Чи зараз буде капсюла? Сука, ей!
Опять до мене дивитись!
На, давай. Ай, зараз я помру!
Я тікаю на двір. Будь ласка. Що ті люди просто дивляться?
Сюда!
Ми постраждаємо.
Ай, мене зараз б'ють!
Я зараз всі зомбаків привів на себе внимание.
Це.
О! Вони гулять, вони тут гулять.
Ось це не вдо. Чуєш, давай, чуєш, я зараз дубілку поставлю їх.
Давай дробилку, тоді какашку даю. Сюда.
А навіщо какашки?
Ну і що ну тоді зомбі м'ясо. Можеш занести цю машину? Я не можу.
Активувати міксер. Активувати міксер.
О! Пиріжки. Ви правда з зомбаків купили пиріжки?
Готую. Давай, до речі, давай ми більше зробимо.
Ну давай, але давай не відкривати двері. Давай, заводь машину.
Чи ж, до речі, питання, де твої пиріжки?
Ти все собі захом'яти.
Ні.
Я їх поклав, а ти їх взяв.
А як їх їсти?
А ну ж ні, нам треба їх продавати.
Ніхто не хоче скуповувати, типу просто цей.
Кладем перед.
Як тобі цей режим? Ай, ай!
Чуєш, ти казав не відкривати двері, а я по приколу відкрив.
Дякую, а тепер ми не зробимо паузу.
То на нафіг, блін. Якщо ви бийтесь, блін.
А тепер бийся з ними.
Ай! Ай! Ну тако.
О, дай.
А чому цьому хлопцеві байдуже, блін?
Люди йдуть. Люди залізли на нашу базу, щоб купити пиріжки наші. Уявляєш?
Зачекай, давай я зараз нам двері закрию.
Закрити яйце зомбаком. Можеш закинути ще зомбаків дробилку?
Добре, зараз, зараз, зараз закину.
Зараз я. Зараз я закрию двері. Будь ласка, не відкривай. Нам треба поготувати.
Добре, добре.
А як? Дубай! А! Ми погризли на вікно! Одна тут проблема.
У нас є певні проблеми.
Я тут на дворі покидаю.
Чекай, чекай, чекай. Зомбі, ні!
Я хочу, що ти всіх зомбі на мене навів.
А, дякую, що ти на мене навів.
Ще не знаю зараз.
А, за мене. О, блядь.
Не йди на таран. Почекай на мене.
Хва-хва, хва-дві, гауд-ві, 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 гауд-ві.
Хочеш там пиріжки поробити?
Пиріжки?
Так.
А я... Нормально. А де дух? Я вийшов. Блін. Алло.
Вибач мені.
О.
Фух, слава Богу.
Алло.
Алло!
Алло.
Алло!
О, все чув. У мене випало з ігри, то ти був інтернет.
А, ясно.
Ледве-ледве тут дзвонить.
А, чому ти не відповідав мені на дзвінки?
Я відповідав, мене поганий інтернет був.
А, ясно.
І от чому я не
А, ясно, що ж тоді?
відповідав.
Ти зайшов чи ні?
Ти мене дуже сильно зависає.
Та ти в мене так само зависаєш, блін.
Це що?
Через інтернет.
Ну, так, і монополія, і за те, що ти слабкий.
Ну та, що тоді будемо робити? Далі грати.
А тут можна за квести получати.
Та, то я це тобі казав.
Я хочу хіба за першу грав.
Та я не знаю, щось ну вже не хочеться цього грати.
Скільки? А чо? Класно.
Та не знаю, чомусь не хочеться.
Але все рівно класно, господи.
Та ну що ж тоді, в яку гру далі?
Я вже сам.
Що? Ти у мене зависаєш.
Ти мене теж.
А що ти казав?
Грай Brawl Stars.
Та ми там не додані вообще.
І що?
Ну давай зараз зіграємо. А питання, як там додатись, якщо наші QR-коди не працюють?
Нормально по ніки.
А як тебе знайти?
Я зараз. Та два ніки. Давай пиши.
Та в тебе такий довгий, блін.
Це не я твоє, це не я.
Ас. Дискорд. І А. А ну покажи далі, що далі. Покажи кінець.
63.
63. Добавити.
Прийнять.
Все. Тепер ми додані. Але хочу вам сказати, це.
А, інтернет!
Тобі те не лагає?
Та, можеш оформити теж помочки?
На-на-на.
Ти тут тебе розмотали. На.
А коли в тебе буде ти не комбо, я зрозумів тебе.
А, ти що ти
Зараз, зараз, зараз тобі допоможу.
Ще, ти був прикольний, то ти на інший карту, ти міг стріляти і пістолет відражати від стіни.
Ну та, я міг би просто стріляти по ним купу разів, і вони би відходили, і ми б могли спокійно проходити.
Хочу там за луком світа один стрельну і чисто.
Ну та, це було прикольно.
І тобі давати, знаєш, куди ставити капкан?
Куда?
Іменно туди, на центр.
А, ясно. Ні, це був фейк.
Так. Ну,
Дивися, тут зараз капкан поставлю. Давай ми їх приманимо до мого капкану.
мені треба аж на центр. Підходить цей персонаж, як не підходить.
Як це не підходить від дальнику вже?
Ну, я розумію, але мабуть не програє.
Ага, програє, я на нього перемагав. Знаєш, кого я візьму? Я візьму оцього.
Я зараз дивлюся і не візьму злого пацана.
А, ясно.
Вони правда мене розуміли. Я тепер чисто хілка. Давай. Я не розумію, як вони можуть на Поко не перемагати? За це ульта Поко, яке за нього дуже легко перемагати.
Ну та, а ось цей персонаж, він може бити двійними атаками.
Ой, ще нього такий сильний, що він такий сильний, тому говорять, що він вообще говно.
Ай-яй-яй!
Ай, інтернет!
Ай. Хе-хе. І що? І що? Я хилюсь.
А!
Що? Ти бачиш, що?
Фу, мені не попало, мені не попало, мені не попало. Мені не...
Да ні, да ні! Ні.
А якого ж персонажа, блін, потрібно? Ви що, знущаєтесь, Brawl Stars?
Може, щось в Роблоксі поїхали?
Та відео вже ну дуже довго йде.
А чого я сам не захотів?
Ну добре, давай щось. Давай мою ігру зіграємо.
Ти що, що тікати від чогось і нічого не получати, це можна.
Я не знаю, що вам там таке побавитись.
Ти що щось таке побачиш, там, де можна цілу армію переводити.
А хотілося б від когось втікти. Заходь на мене.
А що там?
Це прикольна ігра.
Ні.
Ну чому тобі не подобається ця ігра? Вона класна, блін.
Окей. Це ті, що ти там шукати, ще не тільки що всім не цікаво. І що ти
То мені це цікаво, ну чому це тобі не цікаво? Ти потікаєш від вчителя, вбиваєш босів.
Що ти будеш там? Що ти будеш, що люди там засвітають гру?
А ти easy обрав чи hard?
Easy я взяв.
О, давай. Ти, але я 100%, але ти 100% знаєш, що тут робити.
Ага, я понял.
О, я застрибнув.
А що тут з першого буде?
І до речі, це прийшов з першого разу.
Я вже піднявся.
Ти куди, блін, чувак?
О, а тут прикольно.
Ні, я тобі кажу, цей режим класний.
Ну і що? Але нічого не дає.
А що далі?
Зачекай, то треба елеватор включити.
<laughs>
<laughs> Зонтика свого. О, комедія.
Ти
Та ти йди, та ти йди само не вдоху, бліна.
жирня.
Та я проходжу швидше всіх.
Та, а чо? Та що ти стоїш на мене, а?
Та... <laughs> А чого ти на моїй дупі не стоїш? Ну сюди. Все, я побіг. Я побіг.
А драбина. Весь цей час тут був. Та ні, якась не
То ну,
Просто проходить.
ти це проходив чи що?
Та походу така хрена показує, я тобі проходив.
Ну що тоді пограти? Тут нема нічого цікавого. Ну. Короче, всім пока.
Я? Що?
Ой, зачекайте. Короче, всім пока. Виключайте відео.
Ти тут?